Цієї ночі ворог обстріляв Миколаїв із перероблених ракетних комплексів С триста. По місту зафіксували щонайменше чотири прильоти. Одна з ракет повністю зруйнувала триповерхову адміністративну будівлю держустанови, інша лягла біля пекарні. Дивом обійшлося без жертв. Усі подробиці далі у сюжеті.
Ми в шоці.
Микола прийшов на своє місце роботи, де пропрацював не один десяток років. Від побаченого не може дібрати слів. Триповерхова адміністративна будівля зруйнована вщент, а від колишніх кабінетів залишились тільки руїни.
Думали, тут е, таку повилітало, повилітало тільки повилітало скло, а е, повилітало тут усе. Да. Тільки не можемо по- е, зрозуміти, що у нас тут таке було, що до нас це все залетіло. От.
Від влучання ракети С триста бетонні перекриття верхніх двох поверхів впали донизу, а фасадна стіна розпалася на каміння та розлетілася навкруги. Місце нічного прильоту огородили червоною стрічкою. Поліцейські провели слідчі дії, а вибухотехніки перевірили на наявність нерозірваних боєприпасів. І тільки по тому комунальники приступили до розчищення дороги і завалів.
По данному адресу э, после ночного прилета у нас будет задействовано три бригады к- коммунальщиков. Это эл у «Автодорог», ка пэ «Парки», Николаевские парки, а также э, коммунальное предприятие «Пилот». Э, В количестве, наверное, около тридцати человек э, и шесть единиц техники.
Під приціл рашистів цієї ночі у Миколаєві потрапила і діюча пекарня. Якраз працювала чергова зміна. До десятка осіб випікали хліб та здобу. На щастя, ніхто із робітників серйозно не травмувався. У двох чоловіків порізи скалками від розбитих вікон.
Був сильний удар. Ось, більше. Що ви робили? Звісно, злякалися і попадали волною, пооткидували всіх і хлопців, і осколками, ну, стеклами побило все. Вирубила світ повністю, ми шукали друг друга. Ну, походу, ще не чули нічого, бо, мабуть, оглушило. Потім через время знайшли, почали звати друг друга.
У військовій адміністрації прокоментували нічний обстріл Миколаєва. Через декількаденне затишшя такі удари по місту корабелів були прогнозовані. На тепер відомо, війська Р Ф гатили із території тимчасово окупованої Херсонщини.
Це свідчить лише про те, що їм підвезли боєприпаси. І все. Ми наразі очікували, що днями таке може відбутися, тому що ми бачили, що е, є підвоз. Е, тим не менш, е, як ви розумієте, місто Миколаїв не обстрілюють лише у двох випадках: або коли вони дуже зайняті на лінії фронту, або коли нема чим обстрілювати. Цього разу, мабуть, у них зірки зійшлися в чергове, і тому вони нанесли е, ракетний удар, е, як завжди, аби куди, тому що ніяких військових е, та якихось великих промислових об'єктів поруч навіть не було.
Наталія Городова, Ігор Невідомський для єНовин.